А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я. У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
України я дитина, ну а звуть мене Марина. Вмію я вірші читати, у виставах гарно грати, трішки навіть щось співаю і чудову пам'ять маю. Я люблю свою державу і навчаюсь їй на славу. Своє місто я кохаю, йому вірно присягаю. Мої друзі, наче квіти, українські славні діти.
Summer is over, September comes. October and November are also autumn months. September is the month when school begins. It's time to work, the school bell rings. Holidays are over, no more fun. Holidays are over, school has begun.
А разве друга надо звать, когда темно в пути, когда дороги не узнать и нету сил идти, когда беда со всех сторон, когда при солнце ночь, ведь разве не увидит он, не ринется помочь? Ведь он не сможет есть и спать, когда такое вдруг. Но если друга надо звать, то вряд ли это друг.
Тим, хто не повернеться, завжди живим у нашім серці і у нашій душі. Тим, хто поліг назавжди молодим, хто залишив цей світ, хто поляг у землі. Тим, в кого мати плаче одна, тим, з дитинства у кого твій татко герой, ти пробач, не вберіг для вдови, що ізгой. Тим, в кого навколішках молили, ні, не треба, не йди туди, сину. Тим, кого не вберіг той жилет, тим, хто безстрашно кричав міномет і накривши всім своїм тілом салагу якогось, але вберігши для матері сина і вберігши когось для когось.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Я почала займатися в студії «Відеограф», тому що мені подобається спілкуватися з людьми, дізнаватися для себе багато нового і розповідати про це іншим.
Я вирішила займатися у творчій студії «Відеограф». Я думаю, що у подальшому це допоможе у моїй майбутній кар'єрі.
В студії «Відеограф» ти зможеш відчути себе справжньою кінозіркою.
Я ходжу в студію «Відеограф», тому що мені подобається цим займатися.
Також мене зацікавив такий напрям, як режисура, відеозйомка, робота з камерою. Ну і це все для мене цікаво.
Я вирішила займатися в студії відеографу, тому що я дуже творча людина. Я хотіла отримати навики репортера, режисера, сценариста та актора.
Я займаюся в студії «Відеограф», тому що мені завжди було цікаво, що ж відбувається за кадром, що відбувається в фільмах. І я дуже люблю новини і хочу передати людям все, що я відчувала.
Я почала працювати в студії «Відеограф», тому що мене завжди вабило кіномистецтво. Для мене кіно – це свій окремий світ зі своїми магічними властивостями.